Капітану B8 NPL норм грати з росіянами.
О, ні.
NPL, капітан B8, грав матчі на FACEIT у стаку з росіянином Цейх та білорусом Ксідо.
А чи ти з русским граєш?
Редакція «Кацапського інферно» після цього звернулася до Андрія за коментарем. Андрій NPL <laughs> нам не дав жодної відповіді.
Те, що вони в моменті не можуть проконтролювати, з ким він піде грати, тут я організацію розумію. Але умовно те, що може прописане бути в контракті перед цим, що гравець не може грати там з росіянами на Фейсіті, навряд це будуть писати в контрактах. Але якщо це якось обговорювалось раніше, умовно, да, і NPL порушив цей пункт, тоді так, організація має внести якісь санкції.
Організація не має відповідати, що зв'яжіться напряму з гравцем, тому що це гравець безпосередньо конкретної організації. Ви маєте обговорювати якісь певні ризики репутаційні, які гравець може пронести організації.